Американські торговельні мережі готуються до різдвяно-новорічного сезону, який є одним з індикаторів стану економіки країни. Крамниці заздалегідь готують розпродажі, пропонують знижки і роблять усе можливе, аби привабити покупців. У час, коли економіка США повільно відновлюється після затяжної рецесії, чимало експертів стримані у прогнозах щодо результатів цьогорічного святкового сезону, розповідає Зорислав Байдюк.
Різдвяна новорічна лихоманка, як правило, починається у п'ятницю після Дня подяки, який американці відзначають у четвертий четвер листопада. Цю п'ятницю називають чорною.
That Black Friday is that time in the calendar, that day after Thanksgiving with the big peak holiday shopping day, when they move from loss-making, being in the red, to profit-making, being in the black.
Чорна п'ятниця – це день в календарі, коли одразу після Дня подяки крамниці нарешті припиняють втрачати гроші і навпаки вносять дані про прибутки.
З кожним роком все більше торговельних мереж заздалегідь рекламують привабливі знижки на Чорну п'ятницю і відчиняють свої двері в ніч з четверга на п'ятницю. Експерти прогнозують, що цього року продажі зростатимуть, але не такими темпами, як минулого сезону.
Cautious optimism is the phrase this year for the holiday season.
Обережний оптимізм – гасло цьогорічного святкового сезону.
We're expecting sales to grow 2.8%, which is above the 10-year average, but growth is not going to be as high as it was a year ago.
Ми очікуємо, що продажі зростуть на 2,8%, що вище ніж середній показник за останні 10 років, однак менше ніж минулого року.
Самі продавці оптимістично дивляться на перспективу цього сезону. Віце-президент найбільшого торговельного центру в Америці говорить, що оптимізму додають загальні тенденції цього року.
So we've had a strong year.
Це дуже стабільний рік, тож ми очікуємо, що так і триватиме.
We anticipate that continue.
Я не можу передбачити, наскільки успішним буде цей сезон, але він повинен бути гарним.
I'm not sure at that pace, but it should be a good holiday season.
Майже 70% американської економіки складає роздрібна торгівля, а різдвяно-новорічний сезон сягає 50% річного прибутку продавців. Тож від того, наскільки активно американці витрачають гроші протягом останніх 2 місяців року, залежить загальний стан економіки Сполучених Штатів. Зорислав Байдюк, Голос Америки.